Мільйон переглядів для когось це ціль, а для когось уже реальність. Але знайте, що об'єднує тих і інших. Розчарування. Бо цифра мільйон спочатку гріє его, але якщо це перегляди в YouTube Shorts, дохід може складати всього десять-двадцять доларів, як ось тут. І це якщо не знати деяких фішок. У цьому відео я покажу і розповім, скільки Shorts може реально приносити грошей, як перетворити перегляди на більший дохід, як заробляти на Shorts не лише за перегляди і, звісно, розкажу, чи можна поєднувати Shorts з довгими відео на одному каналі, і як я особисто поховав свій монетизований канал через Shorts. Скажу так, це відео не про успішний успіх і не про мотиваційні байки. Усе, чим я тут поділюся, мій реальний досвід або досвід моїх учнів, партнерів, які вже мають мільйони переглядів на відео Shorts. Я вам розповім те, що реально працює або не працює, коли мова йде про гроші з коротких відео. І щоб було зрозуміліше, давайте спочатку розберемося із базою. YouTube Shorts – це вертикальне відео у форматі дев'ять на шістнадцять, такі як Reels або TikTok. Тривалість від однієї до шістдесяти секунд офіційно, хоча YouTube уже тестує можливість робити шорти довшими. І хоча багатьом початківцям здається, це просто залив і чекай переглядів. Насправді тут є нюанси, які сильно впливають на результат. Трохи пізніше я ще розповім, скільки відео краще публікувати на день, який має бути інтервал між ними і чому це важливо, якщо ви хочете не просто перегляди, а реальний дохід. Як в попередньому відео, я поділив все на чотири блоки. Блок перший: скільки Shorts може реально приносити грошей. Коли почалася ера коротких відео і вистрілив TikTok, YouTube запустив Shorts, щоб не втратити глядача, і з часом додав до них монетизацію. Але, на жаль, доходи від Shorts дуже сильно відрізняються від довгих відео. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, де я детально розповів про R P M, обов'язково перегляньте, там багато пояснено, чому за одинакові перегляди автори отримують різні суми. Якщо коротко, на довгих відео YouTube платить в середньому один долар за тисячу переглядів, а на шорти в середньому два-п'ять центів за ту ж саму тисячу. Наприклад, ось це відео мого партнера набрало один і сім мільйонів переглядів і дохід з нього склав двадцять сім доларів. Чому так? Бо в нього канал про новини. На жаль, оцінює YouTube ось так цю нішу. Хоча у мене особисто був канал, чому був в кінці розкажу, де за Shorts YouTube платив одинадцять центів за тисячу переглядів. Блок другий. Як перетворити перегляди на більший дохід. Що можна зробити, щоб Shorts реально приносили більше грошей?
Ось те, що працювало у мене і у моїх партнерів. Перше, кількість відео. Я чув різні думки. Хтось каже, публікую одне відео на день, інші заливають там по п'ять кожного дня. Але з мого досвіду найкраще працювало, коли я публікував до трьох шортс на день, з інтервалом п'ять-шість годин між ними. Тоді YouTube не з'їдає охоплення і відео не конкурують між собою. Друге, назва і обкладинка. У Shorts теж важлива назва. Головне, що вона була коротка, три-п'ять слів, але чіпляюча. І не забувайте про обкладинку. Так, навіть у Shorts її можна і потрібно додавати. Подивіться на відео, які мають там мільйони переглядів. Там завжди є щось, що візуально зачіпає. Більше переглядів дорівнює більший дохід. Не втрачайте це. Третє. Прямі трансляції. Так, трансляції можна запускати не лише на довгих відео, а й на каналі, де ви ведете Shorts. Це дає додаткову взаємодію з аудиторією і підвищує сі пі ем усього каналу. Четверте. Вибір ніші. Не всі теми рівні. YouTube краще оплачує такі ніші, як історія, крипта, фінанси, космос, технологія. Новини, лайфстайл чи гумор часто мають нижчий ар пі ем. П'яте. Тестуйте довжину відео. Так, навіть в межах шістдесяти секунд. З мого досвіду найкраще заходять дев'ять-дванадцять секунд, п'ятнадцять-вісімнадцять, тридцять-тридцять п'ять і п'ятдесят п'ятдесят шість. Напишіть в коментарях, яка тривалість працює у вас найкраще. Шостий пункт. Мережа каналів. Якщо ви реально хочете заробляти шортс від тисячі доларів, то варто думати не про один канал, а будувати мережу, там три, п'ять або більше каналів. Це дає масштаб і стабільність. Блок третій. Як заробляти на шортс не лише за перегляди. Після мого попереднього відео у коментарях почалася ціла буча. Дехто прямо писав: на ютубі нічого не заробиш, це все даремна трата часу. Скажу так, хто так думає, так і в нього буде. Але я вам зараз покажу, як саме через Shorts можна реально заробити і створювати ще додаткові джерела доходу. Ось шість основних способів. Перше. Стандартна монетизація. Ви отримуєте гроші від YouTube за перегляди. Так, це суми невеликі, але це все одно дохід, який росте з вашим каналом. Друге. Перелив трафіку в Telegram чи Instagram. Це називається арбітраж трафіку. Ви переливаєте людей із Shorts у Telegram або Instagram. Клієнти вам платять за кожного підписника. Ціна підписника від п'яти до п'ятдесяти гривень, в залежності від ніші. У деяких випадках ще більше. Третє. Пряма реклама. Ви, напевно, бачили відео, де є логотип бренду або якийсь товар. Бренди готові, повірте, платити тільки за те, що їх логотип з'явиться у вашому ролику. Головне, щоб у вас були перегляди. Четверте. Продаж монетизованих каналів. Ви створюєте канал, доводите його до монетизації і продаєте. Це окрема модель, яка теж добре працює, якщо у вас є система.
П'яте. Партнерські програми. В опис під Shorts ставите посилання на товар чи сервіс. Люди клікають, купують і ви отримаєте комісію. Це дуже популярно в нішах там гаджети, косметика, освіта, сервіси. Шосте. Продаж власних товарів чи послуг. Це вже такий топ-рівень монетизації. Якщо у вас є продукт, Shorts допомагає швидко залучити увагу, ну і вивести на покупку. Я вам зараз коротко пояснив суть, щоб було розуміння, які взагалі є варіанти. І це тільки базові напрями, з досвідом, повірте, їх стане більше. Блок четвертий. Чи поєднуються довгі відео Shorts на одному каналі? Повірте, це питання довго не давало мені спокою. Я в свій час не міг знайти чіткої відповіді і саме через це поховав свій монетизований канал. Розповім коротко, як це було. Я вів канал по грі B M G Drive. Це була одна з перших моїх ніш, коли я тільки почав займатися Ютубом. Довгі відео там набирали добре, навіть було відео там на сімдесят тисяч переглядів, хоча у середньому там по десять-п'ятнадцять тисяч. Але підписники росли дуже повільно. І я вирішив пришвидшити процес і почав публікувати Shorts. Через два тижні все помінялося. Довгі відео почали набирати по сто-сто п'ятдесят переглядів, а Shorts стабільно там по вісім-десять тисяч. Так, підписники прийшли швидше, я підключив монетизацію, але вже не відчув тої радості, думаю, здогадуйтесь чому. Алгоритми перестали просувати довгі відео, і я просто продав той канал. А тепер саме головне, цього року алгоритми змінилися і Shorts вже не так сильно перебивають трафік довгих відео. Якщо ваші відео короткі, там по дві-три хвилини, можете спокійно поєднувати Shorts. Якщо у вас експертний канал, ось такий як у мене, ситуація теж нормальна, але є певні нюанси, коли потрібно запускати шорти. А про це я вже в пості розповім в своєму телеграм-каналі Нейронка в Ютубі. Кому цікаво, переходьте, там багато корисної інформації про Ютуб та нейромережі. Особисто я на цьому каналі Shorts поки не публікую, але це вже таке усвідомлене рішення, а не через страх. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, за це я вам буду дуже вдячний. Тут буде ще більше практики, реальних історій і розборів про YouTube та нейромережі. Побачимось в наступному відео.